Дуже дякую.
Земляки, хто аплодисментами, хто винагородою в конверті, привітали чернігівця Данила Жасана з бронзовою нагородою чемпіонату світу з боксу. Він став єдиним володарем медалі на світовій першості у складі всієї української збірної, чим вписав своє ім'я в історію вітчизняного боксу.
Важкий, дуже важкий шлях. У мене на шляху був перший і третій номер рейтингу, світового рейтингу. І ми їх пройшли, і першого, і третього. Ну, першого пройшов третій номер, а я третього номера світового рейтингу переміг. І там у фіналі мене чекав вже там другий номер рейтингу, але не пройшли от англійця, який був теж таким, як, ну, темним фаворитом, як і я, в принципі. Велика гордість за себе, ну, а більше гордість за тренерів наших, що саме у наших тренерів два чвертьфіналісти було на цьому чемпіонаті і один півфіналіст.
В кроці від нагороди зупинився ніжинець Павло Іллюша, дійшовши до чвертьфіналу.
Напруга дуже велика була. Хлопці відчули це в перших боях, в перервах між боями, як напруга була в мене, ну, як ти розумію, в них теж. Ну, рівень просто дуже високий, там 68 країн-учасників і з усього світу. І бокс зараз виріс, навіть ті країни, які були раніше не дуже там слабкі, зараз таких вже, ну, майже нема. Було дуже важко. Ну, слава Богу, є результат.
Вони своєю, скажімо, по-перше, вірою в себе, по-друге, кропіткою роботою. У нас ніколи не було там проблем, щоб там просили прийти на тренування. Вони завжди є час, вони на місці, вони працюють.
Після світової першості боксери починають новий, тепер вже передолімпійський цикл. Хочуть вдало виступити на Олімпіаді в Лос-Анджелесі у 2028 році.
Олімпійське золото – це найвища нагорода для кожного спортсмена в кожному виді, в кожному олімпійському виді спорту. Тому треба її здобути.